Всім привіт, з вами Вайк. Сьогодні я втікатиму від моєї дитини. Ні, ну це сама найгірша дитина, яку я в житті бачу. Так, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і як завжди. Угу. Зараз треба пройти оцей паркурчик невеличкий. О, ведмедик, ведмедь. Так. Перший ведмідь. Так, не знаю, що тут треба робити, але кажуть, треба назбирати сім ведмедів та втекти від тієї не дуже доброї дитини. Не скажу, що це гарна дитина, бо тому що я вже це грав. Та це жахливе немовля. Жахлива дитина. От причина, чого я не хочу мати брата. А в мене його взагалі, до речі, нема. Так, ведмедя там нема. Дивіться мені, щоб і потім для мене не було скарг. Так, угу. Нема. Нема. Ну, нема, то нема. То добре, що нема. Підняти. Тримаємо туди. От на сітку, на сітку два, на сітку три. Далі ми йдемо ось туди, і саме головне зараз не впасти. Так, що зараз мені треба сісти буде на літак. І клас. Да, я маю тут заново. А ні, все добре. Так, ладно, не хочу так сильно кричати. Так, що ж. Так, добренько, далі проходимо. Угу. Добренько, так, далі, я думаю, там вже має бути ведмідь. То точно. Так, кнопка що, не працює? Чи то я якийсь не дуже вже. Так, не тре... Так, ні, я не хочу здаватись уже. Тут. У мене кнопка працює? Працює. Що вона не працює тоді, коли я маю стрибати, мені цікаво. Дуже цікаво. А, ні, вже працює все. Вже перестало лагати так сильно. Що там ведмедик є? Лабубу є. Новий трендик. Як нема? Та то ж новий тренд. Ладно, нема, то нема, не буду вас нищити. Тим лабубу. О, лабубу є вже. Ну, для дітей дуже гарні іграшки. Купляйте, батьки, якщо ви бачите це відео. Друг. Так, добре.
Читай пісня, буде кричати. Так, ладно. Все, давай до зустрічі. Так, ладно. Клас. Ну, не на такий момент, звичайно. Але ви, але нічого ж і так поганого не буде. Тут взагалі-то гра, а не щось таке погане. Тут не треба, тут не треба так сильно переживати. Ага, ведмедика лабубу знову нема. Ну все, давай, бабу. Ну що ж, думаю, мені вдасться. Фух. Так, наступним ще один літак тут літає. Не розумію, а на що мені зараз літак? А не думаю, може буде потрібен, я думаю. Може, для чогось буде він потрібен, то точно. Тож нічого не потрібного нема. Лабубу нема. Ну і, ну і добре. Йой, боже, як... Ні, ну якби це хтось побачив, це би точно. Так, все добре. Зараз ми будемо тікати від дитини. Якщо ви не розуміли, і там є лабубу. Нам треба головна ціль її забрати. Ой-ой, вона вже за мною гониться. Це найгірша дитина, яку я бачу. Вхід туди є. Та щастя є. Вона будь-якою дорогою, вона чи чупа-чупсом, чи з чим там. Вона мене хоче знищити. Це найгірша дитина, яку я бачив. Боже, вона трохи нечемна. Ні, ну якщо я ще від вихователів буду тікати, то це ще гірше. Що, піднімаєшся там? Угу, піднімаєшся. Що ти мелиш, ти не піднімаєшся навіть. А ні, вона вже на моєму рівні, вона швидше піднімається, ніж я. Та вона швидко підійде. Ой-ой, та вона швидко піднімається, слухайте. Я вам не брешу. Ну, оплач собі, що? Ну що, ну, лю... Ді... людей не може чіпати просто так. Йой! Ми падаємо її тіло ніби. Так це чекай, ну. Так це чекай, ну це випробовування взагалі. То ми що, зараз будемо її тіло проходити? Та ти що? Я хочу взагалі до кінця сьогодні дійти. Ми вже на одинадцятому рівні. І тільки не знаю, чи навіть половина то. Але якби зараз ми прийшли до дванадцятого, то це вже мало бути би половина. Да, вже половина. Клас, то ж ртуть. Якщо ви не знали, то ртуть. Ртуть. Та тихо будь. Так. Ну, без згасі. У мене що, кнопочка тепер знову не працює? Так, це вже реально не смішно. Люди.
Та як ну останній раз? Слухайте, підписники, що це таке? Мало, мало вже бути тринадцять. Знову, та я ж туди навіть не підходив, слухайте. Слухайте, то це так бути. Блін. Клас, це так бути не може. Скис газ. Ладно, я думаю, зараз ми це швидко пройдемо цей момент. І мої нерви будуть живі хоч. Да, вони вже живі. Да. Це я мав вже давно проходити, але ладно. Рано чи пізно я і так то все пройду. Я повністю гру Roblox пройду. Навіть оце і оце. І навіть оце вже можна. Слухайте, а тринадцятий рівень був дуже легким. Це живе на... Ой, нічого собі. Ніфіга. Клас. Ну, я зараз ще хочу. Ми зараз що? Та тут буде зараз чотирнадцятий рівень у нас був тільки що. У нас тепер п'ятнадцятий. Кісточки в нас. Ми тепер на хребеті. На хребет ми взагалі тут зараз залізаємо. Я не знаю, де ми зараз будемо. Але ми зараз на хребті. Проходимо ці всі рівні. То, якщо що, не дуже для мене рівень. А ну чекай, а це рівень класний, скажіть. Не думаю, що то класний. У мене що, знову та кнопочка не працює? Ні, ну слухайте, ми якраз цей рівень правильно зіх. Та ну як це у мене кнопочка не працює? Вже мало бути би сімнадцять. Е. Так, добре. Так. Далі. І яка. І що там далі? Я ж працюю завжди. Ви мене звільняти не будете, навіть не думайте. О, а це що? Що, і дубка чи що? Я би не сказав так, що це і дубка прям. Але виглядає як дубка. А ну чекай, це що? А що ми зараз робити то маємо? Ага, ми будувати маємо. Так, чекай, ну. А мені цікаво, як це діставати треба. О, п'ятий ведмедик наш.
Ем, воно ніяк не спуститься дуже реально. Не дуже і реально. А, ні, слухайте. Щось я тут трохи запізнився, реально. З цією штукою я не буду запізнюватись. Так, я знаю, що я далі робитиму. Так, оце я вже можу. Ладно, повертаємось назад. Нам треба за ще, ще за однією штучкою такою. Так, ладно. Що, зараз будемо проходити. Це вже мало б бути двадцятий, але ладно. сімнадцятий нам все одно нічого не помішає, то складний рівень, я розумію. Я розумію тих, хто його дуже довго проходить. Так, я не розумію. Ми зараз реально зможемо пройти той рівень? Ну, слава Богу. Та де ми? Що я не розумію, на що ми в ту яму впали? Ага, ми вже тут, значить. Ні, нас тому туди телепортнуло. Так, ладно. А далі оцей нереально складний рівень, який я не дуже і люблю. Ну, ви бачили цей рівень, був схожий як вчителя. Оце дуже важкий насправді паркур. Дуже швидко треба буде його проходити. Так, ну так, завжди може бути щось небезпечне на паркурах. Хто з... Ну, я знаю, що таке паркур, звичайно. Ого. На що буде зараз битва з дитином? Дитиною? Ну, давайте подивимось. Так, пістолет вже є. А він може не стрибати, оцей дурний. Йой, та вони всі стрибають завжди. Та, вон, та він завжди стрибає, коли... Ну що, будеш знати. То може в мене і назаді.
Так, ладно, у нас вже тисяча вісімдесят вбитих. Зараз, може, ну, не так, не половина, але я вже непогано справляюсь. Та чо так безкінечно? Слухайте, ні, а, ні, а, ні. Ще одне впало на мене. Без зані було. Мене би вбили зараз, зараз. Добренько. О, на шістсот лишилось, добре. Та напад скуда. Так, на, на, на. Головне. Так, що ж. Так, ладно, нам вже пістолет не так і зараз і по... Ладно, я шо. Ладно, ми йдемо уже вперед. Ну да, тут трохи довго йти, я вам скажу чесно, але зато ми... Да, слухайте, тут, тут дев'ятнадцятого рівня, тут тільки дев'ятнадцятий рівень є. Що ж, ладно. На, наскільки п'ять горішок є. Тобто п'ять іграшок. Так, ладно, ми вже підходимо. І слухайте, я вже тільки п'ять іграшок, п'ять тих штучок назбирав. Більше я не міг. Наразі, підписники, тут ще є кінець нібито. Так, що ж, я йду зараз. Добре. Що ж, я робив оце і до побачення. Дзвінку я Барсив.